Вітаю, шановні підписники мого каналу. Напевно, вам незвичний цей фон, так? Але сьогодні ми з вами пройдемось по магазину. Для тих, хто натрапив на <laughs> моє відео вперше, хочу розповісти небагато. У мене канал про антикварний вінтажний посуд. Кому цікава ця тема, підписуйтесь. Ну і, звісно, одразу поставте, будь ласка, лайк для того, щоб моє відео побачило якомога більше людей. Сьогодні ми підемо дивитись посуд в магазині, але перед цим я сьогодні консервую огірки. І якщо вам цікаво, можу розповісти як. Ви бачите, який лайфхак для стерилізації банок. У мене немає тут цього стерилізатора. Я скрутив ручку з кришки, перегорнув її зворотньою стороною, цю дирочку закрив ватною палкою. І ось так поставили, там три-п'ять хвилин, простерилізували, відставили. Ось таким чином. Сьогодні були на ярмарці, придбали огірків. Консервую я за допомогою цієї сухої приправи. Вона мені дуже подобається і дуже рекомендую. І позаду ось рецепт. Зараз я вам його теж розповім. Вибачаюсь, може щось негарно, але у нас сьогодні кухня весь день працює, весь день зайнята, ще не помили, не домили, ще все в процесі. Ось наші огірки я повибирав, бачите, такі невеличкі різні. Консервую я їх завжди півлітрові літрові баночки, тому що ми їх зберігаємо в шафі в коридорі, в прихожій. І, ну, тому що це квартира, звісно, що це не дуже зручно. Там на сході в будинках в мене був погріб, в мене все було, я міг консервувати і з капроновими кришками. Дуже люблю ті огірки холодною водою. А тут доводиться за таким рецептом. Ось так я їх стерилізую, простерилізував кришки, потім укутаю їх і все. Стерилізувати огірки не потрібно. Дивіться, ще раз вам демонструю приправу. Вона розрахована на десять літрів. Коштує, я по акції взагалі по п'ять гривень в форі набрав її. А так, взагалі гривень двадцять вона коштує, я раніше її по двадцять і брав. І дивіться, тут гарний рецепт, до речі. Для десяти літрів консервації вміст пакету висипати в чотири з половиною літри, я беру в п'ять літрів киплячої води, додаю вісімнадцять столових ложок цукру, п'ять столових ложок солі та пів літру дев'ятивідсоткового оцету.
Але якщо ви хочете, щоб огірки були більш солені, то додайте на дві-три столові ложки більше солі. Ось тут є повний рецепт. Можете навіть зробити скрін. І ось я вже заготовив тут і цукор. Я беру пів дози, мені на три літри потрібно. Ось заготовив, так погано видно, тут вже і цукор, і сіль, і ця приправа. Пів пачки я її відвісив. Зараз вам продемонструю, як вона виглядає. Тобто, бачите, тут, ну, звісно, що завжди йде не те, що потрібно. Зараз все виправимо з вами. Зараз вам висиплю та покажу. Може, хтось теж, звісно, що бере. Ось так вона виглядає. Тут є і кріп, і сушений часник, і душистий перчик, і французька гірчиця, і лаврушка. Тобто ароматна дуже, ось суха і пахне, не можу передати вам, наскільки гарно. І у нас сьогодні таке відео. Подивимось і посуд, і законсервуємо з вами огірки. Після того, як законсервуємо огірки, ми спочатку з вами зараз вступна в нас така частина. Ви лайкуйте, підписуйтесь, звісно, і коментуйте, як маринуєте огірки ви. Потім ми йдемо в магазин, дивимось посуд, і після посуду я показую, як я розливаю, як я закатую, що в нас виходить по огірках. То влаштовуйтесь зручніше і побачимось в магазині. Ось ми і прийшли з вами сьогодні в JYSK. До речі, дуже багато милих речей я там побачив. І вази ось шістсот гривень були. Такі вази, декор сто гривень, квітки штучні сто сімдесят п'ять, свічки цікаві. Багато цікавого було. І, е, в принципі, за нормальною вартістю. Рибки по триста вазочки стоять. Все, що зараз в сучасному декорі актуально. Свічка шістсот. Дороговато щось. Зараз йдемо далі. Подивимось, що в нас на наступних стелажах. Тут теж і свічки, і вази. сто тридцять п'ять тут свічки, ну це нормальна ціна вже. сто двадцять п'ять, декор п'ятдесят п'ять гривень. Малесенькі квітки, кактуси сімдесят. Ось підсвічник сто п'ятдесят гривень, до речі, бульбашками скло, таке як старе начебто. Цікаве, воно завжди гарно виглядає.
Так що у нас тут ще вази по триста двадцять п'ять гривень. Теж цікаві вази для сучасного інтер'єру. Але ж я сподіваюся, ми з вами поціновувачі вінтажу. І ось такі тарілки, це зараз останній тренд. Керамічний посуд, сто сімдесят п'ять гривень, дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів діаметр. двісті гривень для перших страв. Ну, ці чашки по триста, чесно кажучи, я б її даром не взяв би, якщо б мені її запропонували. двісті тридцять п'ять така ваза гарна, ця двісті дев'яносто п'ять. двісті двадцять п'ять гривень. Дивіться, скло, як колись в нас виробляли. Ось теж тарілки, тарілки. Ціни вам демонструю, дивіться, сто вісімдесят п'ять, двісті двадцять п'ять, по сто чашка. Для першого сто п'ятдесят. Ну і такі непогані стаканчики, до речі, по п'ятдесят гривень за штуку. Дуже дешево, як на мене. Теж ваза цікаво виглядає, як мушля, двісті п'ятдесят гривень. Знизу декор, теж і вази, і квіти штучні. О, вази. Це вазони вже. Штучні квіти. Текстиль дуже гарної якості, скатертини в них шістсот, сімсот, тисячу гривень. дев'ятсот, бачите. Ну, це різноманітні підставки, під тарілки, під тарільники, напевно, як вони, килимки, як вірно сказати. Навіть не знаю. Дуже багато рушничків різноманітних, серветок, подушки класні, пухнаті. Ну і знов керамічні тарілки. сто п'ятдесят і двісті підставна. Так, зараз пройдемось, подивимось, що тут у нас. Подушка триста сорок. Повертаємось додому займатися огірками. Ось так виглядає наш розсол. Вода закипіла, я висипав вміст, який вам демонстрував. І зараз пару хвилин, там хвилин п'ять, прокипить, навариться розсол. А поки що я складу огірки в банку і зальєм, закатаємо, все продемонструю. І ось мої глядачі любі. Дивіться, розсол у мене закипає. Ну, я його вже раз прокип'ятив, звісно, але повторно вскипає. Я з нього сіточком вибрав по банках Бачите, лаврушку, французьку гірчицю, всю густу частину з розсолу я вибрав і виклав на огірки. І зараз розпочинаю заливати розсолом. Залив, закатую, залив, закатую. Результат зараз побачите. Ось так виглядають наші з вами сьогоднішні огірки. Закриті вже. Все тут є в них. І перчик є, і суха гірчичка. Все є, просто не видно. Десь знизу, десь зверху ці всі запаси лежать. Тому все є. Дев'ять банок вийшло з моєї кількості півлітрових, в мене півлітрові. Ось так. Поки дружина з донькою в торгівельному центрі, в мене вже готові огірки. Звісно, що це дуже мало, ще купимо, ще законсервуємо з вами, з кетчупом законсервуємо. Я сподіваюся, вам сподобались і огірки, і прогулянка по магазину, подивились посуд і добре провели зі мною ці десять хвилин часу. Тож лайкуйте, коментуйте, діліться, підписуйтесь. До нових зустрічей!